Ми будемо зв'язуватися з Денисом Власенко, який знає ситуацію в місті Южному, тому що він сюди приїжджав, як вже пані Надія відзначила. Ну і крім того, у Дениса є власний досвід роботи з такими категоріями. Адже, Денис, вітаю. Я єдине вас попрошу, переверніть камеру для того, щоб ми вас коректно змогли вмістити в наш екранчик. Треба щось зробити з вашим екраном для того, щоб він просто перевернув, перевернув картинку саму. Тому що картинка інакше. Ага, ну все, тоді так і залишаємо. Ну, е, е, ви вже є у нас на екрані. Е, Денис, е, камеру. О. Е, ви були в місті Южному, так?
Так, так.
І проводили консультації з нашою молоддю? Спілкувалися?
Я був в Южному декілька разів в молодіжному просторі YouthSpace. Перше, це були е, тренінги для молоді на різноманітні теми в рамках діяльності простору. Та в нас була загалом така громадська та активність для молоді. Ми розглядали і учнівське самоврядування, і студентське самоврядування, і молодіжну раду в тому числі, та і різні активності, та, які є для молоді, до яких вони можуть приєднатися на будь-якому рівні. Так, а другий раз це якраз е, з приводу створення молодіжної ради перед її анонсом, та ми розбирали, що це, як це, трішки на прикладах, трішки на особистій залученості, тобто що це таке для молоді особисто, як себе там знайти, як себе там презентувати, що молодіжна рада може дати особисто мені, да, як молодій людині, для мого саморозвитку.
Ну і отже, почнемо з такого, ну, простого запитання. Для чого потрібні молодіжні ради?
Угу. Я для себе це питання розділяю на дві складові. Перше, завжди задаю питання громадам, навіщо вам треба молодіжна рада? Там, неважливо, чи це голова громади, чи це там депутатський корпус та ініціатори від влади. От навіщо? Та, і тут е, один йде сценарій. Інший сценарій, коли до молоді, до ініціативної групи, навіщо вам молодіжна рада? Чому ви хочете її створити? Та, і це вже теж інший сценарій. Дуже гарно, коли вони поєднуються, такі випадки теж бувають, але не часто.
Почну з першого, та знову ж таки, з власної точки зору, та щодо громади. Дуже часто в громадах відповідають, що молодь від нас не виїжджала, щоб молодь залишилася. В мене питання виникає, щоб що? Навіщо залишилася? Ну, якщо ми не можемо молодь забезпечити умовно житлом, роботою та місцем таким заземлення, то для чого їй тут залишатись? Адже вона все одно поїде, бо стоїть питання житла, стоїть питання працевлаштування. Та? І ми ну, не створимо цього, треба бути та об'єктивними і тверезо дивитися на ситуацію. То для чого тоді тут? Як на мене, це можливість громаді побудувати місточки зі своєю молоддю, яка виїде. Та, щоб молодь не виїжджала умовно з Южного, і коли вона буде десь в Києві чи за кордоном, і в неї питали, а звідки ти? Вона скаже, я з Одеської області. А вона чітко сказала, я з міста Южного, да, бо там те, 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 там те гарне місце біля моря, там була в нас така крута молодіжна рада, я там отримав, отримала багато знань, можливостей і так далі. Та, і я завжди до свого міста якби повертаюся, чи фізично, чи інший будь-який спосіб. Та. Тобто для мене це можливість для громади збудувати місточки між своєю молоддю. У нас дуже гостро зараз проблема стоїть виїзду молоді за кордон та асиміляції там, та вже йдуть вчитися, отримують там чи в школи, чи в вищі навчальні заклади і не планують сюди повертатися. От якраз молодіжна рада та знову ж таки може бути цим місточком між тою молоддю, та, яка поїде з різних причин, е, якщо ще не поїхала. Тому і, і це довготривала історія, та, бо умовно молода людина, виїхавши, не знаю, там, ну, умовно візьмемо вісімнадцять років, да, вона там знайшла себе, вона працює. Чи добре буде, якщо ця молода людина, умовно кажучи, будучи в Києві, ставши підприємцем, зареєструє своє підприємство в Южному і буде там платити податки? Чи добре це для громади? Звісно, добре, та, бо це наповнення бюджету. Якщо ця молода людина виділить один раз на місяць і приїде вже до, там, не знаю, п'ятої каденції молодіжної ради через там скільки років і, і розкаже про свій шлях і надихне цим молодь рухатися, чи буде це добре? Так, звісно, це буде добре. Якщо ця молода людина буде працювати в якійсь міжнародній організації, фонді і буде завжди згадувати за, між, за місто Южне в якихось заявках та в якихось е, програмах, чи буде це добре для громади? Так, звісно. І оце всі ті місточки, я їх можу ще дуже багато і довго е, перераховувати, та, і це має бути фокусом.
Так, але у нас так, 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 у нас обмежений час трішечки, так.
Так, так, так. Для молод... для молодої людини, да, чому? Тут дуже класно зараз в складі, знаю, та Южненської молодіжної ради нового складу є молодь різного віку, різних напрямків діяльності. І знову ж таки, це про практику. Не знаю, журналісти та йдуть, для них це ж прекрасна практика, та висвітлюючи діяльність молодіжної ради, тренуватися, формувати собі портфоліо.
Маючи дотичність до роботи багатьох організацій і фондів, я можу сказати, що зараз шалений запит на молодих спеціалістів, які мають досвід невеличкий в цьому напрямку, бо далі їх готові донавчати і допрокачувати в цій сфері. Якщо людина каже, я в молодіжній раді висвітлювала там сторінку, ми дивимося на її сторінку, що дійсно розвинута класна сторінка, ми розуміємо, що ця, ну, людина знає в тому толк, і її треба просто піднавчити трішки далі. Це вже класний досвід і можливість отієї самої самореалізації, про яку ми говоримо, як про молодіжну раду. Наступна частинка, та, яка в нас дуже є такою е, загальною, робота, розуміння роботи місцевого самоврядування. Хто за що відповідає, хто де приймає рішення, як е, я можу впливати на це рішення і як мені це зробити, які в мене для цього є інструменти. Тут також молодіжна рада може давати дуже гарну відповідь. І для того, щоб молодіжна рада отримала цю відповідь, тут дуже важлива співпраця з місцевим самоврядуванням. Дуже часто в нас е, за це відповідають управління, відділи молоді та спорту, та в різних громадах воно по-різному називається. Однак виключаються інші відділи, економіка виключається, виключаються комунальні господарства. Але ж чому виключаються?
Фінансове управління, так.
Та, але чому вони виключаються? Вони би мали сюди включатись, бо молодіжна політика – це найбільш кроссекторальна історія. І тут було дуже гарно е, сказано про Міністерство молоді без спорту, та, щоб воно стало об'єднуючим. От на рів... Поки ми будемо чекати того на рівні держави, але це вже можна зробити на рівні громади, та, бо в нас якби децентралізація, та ми вправі формувати ці. Це якраз самий час зробити дуже гарний фокус на молоді, і якщо управління освіти, культури, молоді, спорту, релігії там і ще купи всього, то ви окремите ту молодь звідти, спеціаліста, молодіжного працівника. Я зараз не можу згадати точно джерело, але є пораховано, скільки умовно вкладена одна гривня в молодіжну роботу додає до громади та через п'ять-сім років. Зараз цей коефіцієнт один до трьох приблизно, тобто вкладена сьогодні одна гривня повертається у вигляді трьох гривень. Чим не це є мотивацією, та? І ми можемо на місцевому рівні це тільки підсилювати ці, цей ефект за рахунок тієї співпраці між відділами, управліннями. Коли економіка планує розвиватися, чи робить вона ставку на молодих підприємців, чи вона з ними контактує, чи вона враховує це в планах своєї діяльності, та? Чи там, не знаю, комунальні господарства та будують свої плани, вони розраховують на молодих спеціалістів, вони знають, як їх залучати, знають, як їх законтактувати.
А скажіть, будь ласка, у нас так виходить, і мені сказали, що це не в одній раді так відбувається, тобто не в одній громаді, що депутати взагалі ініціативу створення молодіжних рад не підтримують. Ви як пояснюєте цей, ну, от таку тенденцію?
Угу. Я можу сказати, що дуже часто, на жаль, депутати місцевих рад не можуть відповісти на питання, яка в них зарплата. Вони починають думати, і вони не знають того, що в них зарплати немає. Ну, бо депутати місцевих рад не отримують зарплатню. Коли кажуть про помічників депутатів, вони кажуть, що ви нам розповідаєте, це тільки, це тільки в депутатів Верховної Ради можуть бути помічники, та і не відкриваючи закону про діяльність депутатів місцевих рад.
Ну, у нас більш обізнані депутати, ми, ми про це знаємо.
От, супер, ну це, да, прекрасно. А і, і коли ми про це знаємо, це ж якраз та можливість, знову ж таки, залучати цих молодих людей. Та, е, я сам, ну, проходив цей шлях, та, і в нас була прекрасна співпраця, якби. Чому ні? Та, якщо депутати хочуть активізуватися, да, в своїй роботі, саме як депутати, та, залучивши до цього.
А вони молодь не можуть сприймати як конкурентів?
А як на мене, так, можуть сприймати, і вони так дуже часто роблять, і в мене питання, чому? Ну, тобто, якщо вони дійсно сприймають як конкурентів, і якщо бояться, то це, ну, як на мене, мали б самі собі, як для себе сприйняти сигнал, ну, тоді я не працюю, я не роблю, я не знаю, та, там, я боюся, ну, бо хтось розумніший за мене, більше знає, більше може, і в нього є шанси. Ну, так тоді підтягуйтеся, вибачте.
Угу. І на завершення, тому що у нас вже гості в студії є, і е, я би вас е, хотіла би вас попросити, які б ви дали побажання нашій е, молодій молодіжній раді, е, яка на даний момент вона вже наробила е, багато резонансу в тому плані, що вони е, дуже активні, а як для молоді, то це просто дійсно щось таке дуже незвичайне.
Угу. Е, перше, що би я та, радив зробити, це, умовно кажучи, розділити свою частинку на дві діяльні, на дві сторони. Перша – це оця от функція консультативно-дорадчого органу, та, тобто вивчати, як працює місцеве самоврядування, встановлювати контакт з депутатами, е, інформувати, та, про те, про цю частинку. Е, і заходи. Та, заходи – це гарна частинка. Ну, це добре, що вони їх проводять, і це теж елемент залучення молоді. Да? Не всім треба до молодіжної ради, комусь цікаве інше. І тут молодіжна рада може інформувати про це, показувати приклади, та співпрацювати з молодіжним простором, з командою молодіжного простору і підсилювати їх. Тобто тримати в фокусі оці дві частинки своєї діяльності. Друге, знімати шори. Місто Южне – прекрасне місто, там багато є роботи, і, і також ще багато є можливостей і на рівні молоді, на рівні області, і на рівні національному, та, де дуже цінуються класні команди молодіжних рад. Для них є дуже багато різноманітних можливостей, тобто виходити зі своєї бульбашки і презентувати себе. Це дасть дуже багато контактів, дуже багато можливостей і залученості в різноманітні проекти, Цікаві і корисні для молодіжних рад і підсилення їх регіонів. Тому визирати зі своєї бульбашки.
Дякую дуже. Дякую за те, що ви до нас приєдналися. І сподіваюся, що ми вас побачимо ще в Южному і запишемо інтерв'ю вже безпосередньо в офлайні, так би мовити. Дякую дуже.
Та бажаю щиро успіхів. Дякую за запрошення.